Відкриваємо підручник на сторінці сто вісім «Яка вода корисна?». Щоб бути здоровим, треба пити чисту питну воду. Вода міститься у фруктах, овочах, напоях. Та не всі напої корисні. Солодкі напої містять багато цукру. Це шкодить здоров'ю. Давайте розглянемо малюночки. На першому малюночку у нас звичайна питна вода. Як ви думаєте, вона корисна? Так, корисна, бо організм людини складається з води. І запаси води в організмі треба постійно поповнювати. Тому проста чиста вода дуже корисна. Далі, узвар. Узвар. Що ж таке узвар? Узвар – це, можна сказати, компот. Так як в ньому варилися фрукти, він є корисним, бо містить певні вітаміни. Чай. Чай також корисний, тому що містить багато корисних речовин. Дивимося нижче. Фруктовий сік. Якщо це сік натуральний і без доданого цукру, він корисний. А якщо в ньому ще є цукор, то це вже не дуже корисний напій. Поруч дивимося солодкий газований напій. Він не є корисним, тому що в нього багато цукру в ньому. А цукор у великій кількості дуже шкідливий. Давайте подумаємо. Порахуйте, скільки грудочок цукру міститься у склянці солодкого газованого напою. Подивіться на малюночок. Скільки в нас намальовано грудочок цукру? Порахуємо. Вісім грудочок цукру. Як ви думаєте, у склянці, якщо покласти вісім грудочок цукру, це корисно буде? Ні, це буде дуже некорисно, адже цукор у великій кількості викликає проблеми з зубами та захворювання різні. Давайте подумаємо, скільки грудочок цукру у простій воді? Ніскільки, тому вона є корисною. Подивіться далі, скільки грудочок цукру у склянці чаю. Ну, це залежить від того, скільки грудочок ми покладемо. На малюночку у нас зображено дві грудочки цукру, але ми можемо покласти і одну, і більше. Тому робимо висновок, що чим менше цукру у чаї, тим краще і корисніше. Скільки грудочок цукру у склянці узвару?
У нас намальована одна грудочка цукру. Знову ж таки, ми можемо покласти і більше, і менше. Який висновок ми робимо? Чим менше цукру ми покладемо в узвар, тим буде краще і корисніше. А найкорисніше пити чисту питну воду, взагалі без цукру. Ось такий висновок ми можемо зробити.